Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які захищають Україну! Слава нашим воїнам! І слава нації та смерть нашим ворогам! Причому, панове, для того, щоб ми гарно жили, смерть має дістати всіх ворогів. Як мінімум, ворога не має бути поряд з нами. Так вийшло, що мені довелося колись служити в молодості в Афганістані. І, побувши там, на війні, я зрозумів одну річ. Я не кажу, що це була гарна війна. Хай Бог милує, панове. Ні. Але, панове, ворог – це той, хто не повинен залишатися живим, коли ти йдеш вперед. За спиною живого ворога бути не має. Ну, це такі діла. Загальне. Загальні роздуми про ворогів. Знаєте, а хочу я своє відео почати з того, що отримав я такий коментар тих людей, які проголосували за Зеленського і його команду, я назвав телепнями. І чоловік мені написав, що після того, як він почув від мене слово «телепень», то він вирішив від мене відписатися. Ну, що вам сказати, панове? Я з багатьма близькими людьми перестав спілкуватися після того, коли вони проголосували за Зеленського. А ще на додачу багато робили, щоб він прийшов до влади і його команда. Чому ж я так вчепився був за Зеленського? Ну, панове, почну трошки здалеку. І ще коли я бачив «Квартал 95», його виступи, то я дійшов до висновку, що дія «Кварталу 95» – це агенти впливу, це дія агентів впливу. Чому я кажу, що це агенти впливу? Це так вийшло, що в свій час, коли в Україні тільки починався рух, і наші збори постійно перетворювалися в колотнечу. Все воно, ну, не виходило нічого. Все отак, от, знаєте, як, я не знаю, як дріжджі кинуть кудись в лайно, і воно там кипить.
І тоді дійшли до висновку, що це тут, ну, власне кажучи, рух то не захищався, заходили хто хотів, нікого не стримували. Для агентури, для всього, будь ласка, широкі ворота. Так от, для того, щоб піймати агентів впливу, в принципі, беруться записи зборів аудіо, а потім слухаєш раз, два, три, п'ять, 10 і починаєш помічати, що є певні люди, які між собою перетасовують, перепасовують, точніше. Один сказав, інший сказав, все. А в результаті виходить так: один гонить за крайнє праве, другий за крайнє ліве, дурню, беруть одну дурню. А третій, ну, я умовно кажу третій, там же ж, вони ж, розумієте, їх може бути декілька, не тільки три. А хтось тягне за середину. І на фоні крайнього правого, крайнього лівого здається, що це середина. А на практиці це якраз те, що вони хочуть. Ну, далі були розмови з певними людьми, які також тут в цьому розбираються. І у мене в результаті з'явилося поняття про агентів впливу, як вони діють. Так от, «Квартал 95» займався тим, що руйнував нашу українську свідомість. Наші люди на хихи продавали свою батьківщину, самі то не розуміючи. Чим відрізняється народ від натовпу? У народа є свої святі речі, які їх цементують докупи. Але якщо святі речі висміювати, і якщо вони для народу стали смішними, то народ перетворюється на натовп. І з цим натовпом уже можна робити, що хочеш. Панове, агенти впливу не можуть бути поза політикою. Це не може бути просте хихи. Так думають люди, які просто, вибачте, будь ласка, знову повторю слово телепень. Ну, якщо хтось цікавився, що таке телепень, то спочатку телепень – це був бойовий ціп. Знаєте, така здоровенна ручка, на ній било, і можна добряче когось гепнуть здалеку, там іще воно тіліпається. Але зараз у слова телепень з'явився інший вже сенс. Телепень. Тобто людина, яка мовчки їсть і плямкає, і дай Бог не заляпатися, все, все, все ковтає, все, що дають з екрану. І, на жаль, як я казав, людей, які не здатні до аналітичного мислення, їх 86%. Ну, розумієте, близько того, воно ж там трошечки коливається.
86% і вони, як і ті рибки-гупіки, кидаються на ту приманку. А приманка, вона тільки здається смачна. А насправді за цю приманку рибка розплачується своїм життям. Рибка йде або на зажарку, або на тараньку, тобто на жарку, або на тараньку. Смажена рибка смачна, да? Так от, панове, я розумію, що людина слухала мої розповіді, мої роздуми, можливо, їй щось там подобалось, але коли вона почула мою оцінку їхнього вибору, їхніх розумових здібностей, телепень, то їм, людині стало гірко, противно, образливо за себе. Панове, а як же було образливо мені і моїм побратимам, які, бачачи, що насувається, коли ми пішли захищати країну, я також був не тільки в Афгані, а й в АТО з 14 року, коли люди купляються на ці дурні, причому головне ж, він же не так багато обіцяв. Він так казав, що більше люди придумували. Розумієте? Вони придумували ту халяву, те все вони, от, знаєте, от, самі головні, це найстрашніші люди, це халявщики, які хочуть все без праці. Так не буває, панове. Без праці це сир в мишоловці. Так от, панове, але, на жаль, навіть серед моїх побратимів також виявилися люди, які купилися на ті обіцянки-цяцянки. Ну, що вам сказати, я ж кажу, людина народжується, і якщо вона така народилася, то її змінити неможливо. А змінити ситуацію в нашій країні, в світі, ми можемо кардинально, змінивши поведінку тих, які не піддаються зомбуванню. Бо зараз саме зомбування є найтяжчим, найбільшим злом, яке нас веде в страшну кабалу. Так от, панове, коли наші славні виборці вибрали Зеленського, то я і мої побратими це відчували як скажену зраду. Люди, заради яких хлопці йшли воювати, йшли на смерть, вони їм в спину встромили ножа. Як зараз пам'ятаю таку, знаєте, огрядну жіночку, молодичку, яка верещала: «Голосуйте за Зеленського, за щастя наших дітей». Ну, озирніться, панове, подивіться на це щастя, яке ми маємо.
Звичайно, війна почалася в нас з 14-го року. На щастя, удалося її перевести в позиційну війну. Цей час удавалося перевести, грошей було мало. Коли кричать, чому не побудували патронний завод? Панове, патронний завод! 109 тисяч гривень в скарбниці України залишилось після Януковича. Дай Бог, щоб на патрони хватило для одного полка. Патронний завод. Панове, цей час використовували в усіх напрямках, щоб подешевше, покраще країну посилити. Оті свинарчуки, у нас радари виходили з ладу, не працювали, зносилися, чутливість їх упала. Свинарчуки з Росії правдами-неправдами десь із складів закупали клістрони, без яких радари не працюють, а ніде більше в світі їх нема. Що зробили наші вороги внутрішні? Вони цю інформацію винесли назовні. Як винесли назовні? А вони кинули кореспондентам, вибачте, будь ласка, журнашлюхам, які рознесли все це. Мало того, рознесли ще, де купили. Ну як де купили? Номер клістрона сказали. Все, зразу можна визначити, на якому складу все. Канали нам перекрили. Панове. Ну це так просто, палки в колеса. Але, панове, коли прийшла нова влада, то ті розробки, які в нас були, зупинили. Хлопці, які викопали вже спочатку, це ж було капець. Покопай ту землю. Покидай. Скільки довелося нам покидати тієї землі, поки поробили доти, дзоти, окопи. Багато поробили. Багато кидали тонн, кубів землі. І коли я потім бачив по телевізору, коли «Я не лох», каже, я ж не лох, будете розходитися. Він бачить мир в очах Путіна. Ну, хлоп'ята, подивіться в очі Путіна. І подивіться в очі Я не лоха. Що там є? Розум? А та ото, коли в Бучу він прийшов, ну, вибачте, будь ласка, ну, це мінімум акторського мистецтва, знаєте, бровки домиком. Капець, панове. Але ці люди загинули тому, що їх не попередили, що йде страшний ворог, що вийдіть копати окопи, що зірвіть мости. Нічого це не було зроблено.
Оце бровки доміком – це реакція, єдина реакція на те, що люди загинули по вині вибраної ними влади. Що це вони ті шашлики. Панове, капець. І якщо ті виборці досі не розуміють, що вони вибрали, що вони утворили, ну, панове, хтось із них може бути здатний проснутися. Але я закликаю тих, які розуміли, що відбувається. Так от, панове, ви також помиляєтесь. Помиляєтеся в тому, що треба дочекатись, поки вони проснуться. Як мольфар я вам кажу, люди в трансі. Розумієте? Вони не здатні їм опиратися. Вони зомбі. Ну, як зомбі? І поки цей транс не закінчиться, а його підтримують. І підтримка цього трансу є різні-різні способи. Як телемарафон продовжувати людям. Розумієте, головне людей заспокоїть, все в порядку. Дороги мостяться, асфальт кладеться. Якщо ракета прилітає, ну, якщо вона в тебе не попала, так це все в порядку, перечекай. Люди ж звикли вже до війни. Це на початку був скажений страх, а зараз він проходить. Люди звикли. Раз, одна, дві, три ракети прилетіли, значить, можеш видихнути. І все добре. Знаєте, це як з щурами. Одних щурів, три групи. Одних щурів постійно луплять струмом, других щурів гладять, а третіх щурів то луплять, то не луплять. І виявилося, що... А, перепрошую, а четвертих взагалі на них не звертають уваги. Просто. Так от, годують так, всіх посередньому. Так от виявилася така штука. Найкращими, звичайно, були ті щури, яких гладили, а на другому місці виявилися ті щури, яких то били, то не били. Чому? А коли їх не било струмом, вони відчували радість. Розумієте? Тих, що били, звичайно, у них постійна тоска, вони депресія. А трошки краще почували ті, на яких не звертали уваги. Так і люди. Уже не попало по нам, значить спокійно. Але, панове, нам зараз, тим, хто думає, тих, хто може, здатний думати, треба об'єднуватися в єдиний фронт. Звичайно, Майдан – це не наш варіант. Але, по-перше, так бути не може. Ми повинні почати впливати на тих людей, які приймають рішення.
Впливати можна по-різному. В Польщі, наприклад, була така гарна штука — бойкот. Вони набагато дружніші. Нас розбили на пісок. З поляками так не вдалося. Тих людей, які були стукачами, там іще що, їх просто бойкотували. Повірте, це було їм дуже важко. Із способів впливу висловити тим людям, які зрадники, які продажні, своє відношення, це також. Людина ж соціальна істота. І вона, хочеш чи не хочеш, розраховує на, тобто, ну, реагує на реакцію оточуючих. Ворогам, якщо ви бачите, що це ворог, то, ну, ворогам не місце в Україні, хай виїжджають. Сюди Росію вже притягнути не вдасться. І іншу країну притягнути сюди також не вдасться, панове. Але ми, розумієте, ми твердо, точно переможемо. Не можемо не перемогти. І переможемо ми саме тому, що думаючі люди об'єднаються. Це єдиний шлях, розумієте? 86% людей легко-легко піддаються впливу. І якщо їм дати волю, точніше не так, якщо дати волю тим, хто їх зомбує, то у нас виходу не буде ніколи. Тому що рішення завжди демократично приймає більшість. Панове, розумієте? І на цю більшість ми вплинути не можемо. Нас менше. Але нас значно більше, ніж тих людей, які чинять безлад. І нам треба думати. Мені кажуть: «Поведи за собою». Куди, панове? Кожен на місці повинен шукати, як. Розумієте? Поведи — це от коли зібрався гурт, і ми тут всі стоїмо, і тоді ми вирішимо, йти мостом, чи бродом іти, чи як. Ми бачимо, скільки нас, що робить, задача. А задача у нас в конкретного, в кожному місті своя. Але сама головніша задача — знайти своїх і допомагати один одному з'єднатися, відновитися з стану піску. Це перша необхідна умова, щоб ми стали силою. А по-друге, панове, я вам скажу, в Україні немає тих політиків, які треба. Справа в тому, що, як правило, ті політики, які є, їхня ціль туди залізти на гору і зверху тоді навести лад. І поки вони лізуть на гору, подивіться, коли, наприклад, там от хочуть на якусь там гірку залізти, там, ну, є такі змагання, там іще. І люди штовхаються, один одного звалюють, поки там хтось один забереться. Панове, щоб вийти з стану піску, нам треба об'єднатися. Так от, на жаль, практично немає тих політиків, які, ну, або, скажімо так, тих людей, тих лідерів, чи тих українців, мабуть, правильніше, не будемо казати лідерів, це неправильно. Тих людей, які кладуть всі зусилля і час не для того, щоб вилізти вгору, а для того, щоб об'єднати народ. Всіх разом. Ті політики, які є, так, вони роблять. Мені кажуть, я порохобот. Так, Порошенко багато зробив для того, щоб все-таки Україну захистити. Але, панове, він також не був тим політиком, який старався об'єднати народ. Хоча, скажімо так, в плюс, я скажу, що дуже важко було. Дуже багато і дуже багато ворогів. Ви просто не уявляєте, яка кількість ворогів була в його оточенні. І якби він почав різко, як хотілося багато, знаєте, крутить, ламати, та було б з ним те ж саме, що з Чорноволом. То тим чи іншим шляхом. Ну, це, перепрошую, знову, вибачте, що я до Порошенка. Просто, панове, кожен із нас, якщо ми все робимо для того, щоб об'єднатися між собою, то ми політики. Якщо ми все робимо для того, щоб об'єднатися, ми українці, справжні українці. Наш рід треба об'єднувати. Якщо ми не об'єднаємося, то перемагати ворога буде набагато-набагато важче. Звичайно, нам поможе Творець, він на нас має надію. Але ми, кожен українець. У нас кожного є сила, у нас кожного є розуміння. Українці, вони в душі миротворці. Але, панове, у нас зараз війна. І нам треба перемогти. І поки ми переможемо, ми якраз знайдемо ту дорогу, яку покажемо всьому світу. А дорога ця одна – єднатися і гуртом вирішувати свої проблеми. Тож, панове, Збираємо силу докупи. Ми українці, ми славний рід. Творець нас ніколи не покинеть, панове. Він наш батько. Він нас любить дужче, ніж той батько, який нас народив. Розумієте? Тож слава Україні! Слава нашим героям! Свій до свого по своє. Удачі, панове!